Від ловитви риб до ловитви людей. Роздуми над Словом Божим на свято святого Андрія Апостола. Того часу Ісус проходив біля Галілейського моря і побачив двох братів – Симона, який звався Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками. І каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів – Якова Зеведеєвого та Йоанна його брата. Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті, і він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. Кого кличе Ісус? Рибалок. В Галілеї до рибалок ставилися з великою погордою. Говорили про них як про людей, які смердять рибою. В равіністичному трактаті Кідушін, який визначає приписи сакрального культу, рибалки були визнані нечистими, людьми з сумнівною репутацією. Саме таких Ісус кличе – звичайних, простих, в очах інших нечистих. Коли Ісус проходить, Андрій і Петро закидають сіті. Вони занурені у свої щоденні обов'язки, наче сіті в морській хвилі. Море – місце, де ми потопаємо в цьому світі. Усі ми согрішили і позбавлені слави Божої. Усі ми потонули серед нашого суєтного життя. Дуже часто наше життя нагадує морську фауну. Великі риби ковтають маленькі рибинки. Ми навіть вживаємо таких самих слів. Про когось дуже важливого ми говоримо, що це велика риба. Одні виживають за рахунок інших. Акули нападають на зранених і ослаблених. Восьминоги обмотують своїми лапами і таким чином поневолюють. Ми часто думаємо, що це ми ловці, а в дійсності самі стаємо чиєюсь жертвою. Цікаво, як прекрасно Господь входить в наше життя. І наші риси, здібності, характер, все, що, можливо, служило для розставляння сітей, тепер служить поширенню Божого Царства.
Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей. Господь покликує рибалок прямо під час їхньої праці. Ця праця давала їм можливість прожити, була їхнім життям і давала їм життя. Покликуючи, Господь прагне вказати інше джерело життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.